Наступне, про що ми з вами поговоримо, це артикуляційна гімнастика. Власне, те, що відповідає у нас за дикцію. Я думаю, немає сенсу вам розповідати, на що це потрібно, на що нам дикція хороша і так далі, тому що всі ми знаємо, що якщо вас розуміють, це вже дуже добре. Ось, і вправи для артикуляційного апарату розглядаємо. Значить, що таке артикуляційний апарат? Це м'язи і органи, завдяки яким ми можемо з вами чітко говорити. Це губи, щоки, нижня щелепа і язичок. Дуже багато хто артикуляційним апаратом називає ще грудний регістр. Але ми вже з вами знаємо, що ні, це не грудний регістр і що це зовсім різні речі. Грудний регістр відповідає за голос, артикуляційний апарат відповідає за дикцію. Тож, зараз ми будемо робити з вами вправи, які будуть розминати цей наш артикуляційний апарат. Перша вправа – губи в трубочку, годинник називається. Уявляємо перед собою коло і намагаємося це коло обвести губами. Дивіться, щоб це коло у вас було рівне, тому що часто я бачу ось так. Трикутники, ромби і так далі, але не коло. Тож, дивіться на себе в дзеркало і малюйте дуже-дуже рівне коло. Далі крутимо в іншу сторону. Також часто бачу, як роблять вправу отак. Тобто у нас рухається тоді щелепа, а не губи. А у вас вони мають бути по колу. Дуже-дуже гарно. І так, цю вправу в одну сторону, а потім в іншу робимо хвилинки дві. Наступна вправа, вам потрібно намалювати своє ім'я і прізвище губами. Ось таким чином. Тож, ім'я і прізвище. Я тільки ім'я зараз написала, а ви ще й прізвище допишіть. Наступна вправа – поцілуночки. Витягаємо губи в трубочку знову і прям зі звуком робимо поцілунок. Ось така вправа. Далі, наступна називається усмішка. Витягаємо губи в трубочку. Тримаємо дві секунди. Потім усміхаємося з закритою усмішкою. І відкрита усмішку.
І отак міняємо через кожні дві секунди. Далі вправа, яка називається розчіска. Жахлива вправа, вона дуже часто у кого не виходить з першого, другого і третього разу, але сподіваюся, у вас вийде. Значить, вона виглядає ось так. Що ми робимо? Ми заводимо губи за зуби. Потім, щоб витягнути їх звідти, ми ніби кажемо літеру И. И, О, щоб завести. И, О, И. І коли у вас вийшло, вже можна пришвидшуватись. Ось така вправа. Наступна називається помада. Розтираємо губи, ніби помаду на губах. Ось таким чином. Кожну вправу робимо десь по хвилинці. Угу. І наступна, нібито остання вправа на язичок. Водимо ним по колу. Спершу в одну сторону. Можна пришвидшуватись. І в іншу сторону. Я показую дуже швидко, для того, щоб не сидіти п'ять хвилин відео не записувати. Але ви робіть кожну вправу, знову ж таки, по хвилині. І ось оця вправа, також крутіть її, ну десь півтори хвилини точно. Тому що вона дійсно дуже добре розминає ваш язичок. І тоді ви відчуваєте таку собі біль, та й взагалі від всієї артикуляційної гімнастики ви маєте відчувати як кріпатурка. Ось, і це нормально, так і має бути, не лякайтесь. Єдине що, коли ви крутите язичком, у декого з вас може почати боліти отам ззаду шия. От якщо у вас так, і це вже ну дуже неприємно, я дам вам іншу вправу. Вам потрібно намалювати язичком своє ім'я і прізвище, ось так. І так далі. Ім'я і прізвище пишемо. Ось, це у випадку, якщо вам боляче крутити язичком по колу. Або ж можна ще зробити вправу голочка, де ми робимо ось таким чином язичком. По різним сторонам, крапочкам намагаємося ось так ним вколоти. Тож, ця артикуляційна гімнастика потрібна для того, щоб розминати артикуляційний апарат. Ну, це логічно. Для чого нам його розминати? Для того, щоб коли ви говорите, губи, язичок, вони працювали. Їм потрібно завжди рухатись. Тому що якщо ви будете говорити ось так, швидше за все так говорять люди, у кого дуже погана дикція, Ну, власне, логічно також. Тож, якщо у вас є така проблема, вам таке домашнє завдання. Ви маєте дуже сильно рухати своїми губами. Якщо ви впізнали себе в оцій моїй карикатурці, то що вам ще можна зробити? Відкрити книгу і почати читати ось так із гіперболізацією артикуляційних рухів губами. Тож, ось так читайте, артикуляційну гімнастику робіть, тому що вам треба, щоб губи дуже сильно рухались. Ось. Ось така вправа. Виконуйте її тричі на день, і язик боліть не, не буде. Але насправді, коли вам треба її робити? Перед виступами, перед комунікаціями, перед важливими розмовами або щодня. І ще одна перевага цих вправ – те, що у вас дуже сильно підкреслюються риси обличчя. Угу. Тому на все добре, робіть і розвивайтеся.